Декоративні штукатурки, які ми пропонуємо в фасадні системи, це полімерцементні і полімерні, силіконовий, акриловий силікон, акриловий силікон, у акрилових трохи більше коштують і підбирати треба, звичайно, виходячи не з вартості, а з паропроникності. Тобто це можуть бути по фасадам із мінеральної вати, це можуть бути і оці сухі мінеральні, а можуть бути і полімерні, але не акрилові. Зрозуміло. Нові матеріали, які минулого СТ-76, стійка до ультрафіолету, разів більше стійка, вона там має відповідні домішки, які утримують і захоплюють ці вільні радикали, які руйнують полімерну нашу структуру, а вони їх там захоплюють і відновлюють, і тому ця штукатурка зберігає колір, не дає розтріскувань, ну і моделююча маса, з якої можна там робити поверхні, як там, ну, відомі нам як мармурові, як там котові покриття, і підпіщаник, і що завгодно можна з них зробити. Фасадні фарби. Ось бачите, різні такі є червоненькі, такі контрастні плями перекриває. Ну, ця трохи краще, тут вже видно, тут взагалі видно. І якщо оця фарба каже, що я, ви ж бачите, знову я дешевша, ніж Церезіт, то 500 гривень, а я 300, ну тут два шари нафарбував і забув, а тут два шари нафарбував, а замовник не підписав акта, тому що я прямо фарбую ще раз. Це і роботи, і знову фарби, і третій шар, а потім ще буде чи не буде, невідомо. І врешті-решт замовник отримає пофарбований фасад там удвічі дорожче, ніж один раз би пофарбували нормальною фарбою і забули би про це. Те ж саме стійкість до ультрафіолету, різне водопоглинання, це ви бачите вигоряння. Оцей за 12 годин опромінювання ультрафіолетом із такого кольору дав нам отакий, а фарба фасадна Церезіт за 102 години, тобто у 10 разів довше, і колір майже зберігся. Тому це дуже, так би мовити, такий показник добрий. Якщо взяв дешеву фарбу, якусь там зелененьку, пофарбував фасад, одне літо пройшло, друге літо пройшло, на третє літо вона вже не зелененька, а коричнева якась, або сіра. Кажу, а де ж зелена? А Один фасад торець там дерева, і вона зелена, <laughs> тому що там нема сонця. А там, де сонце, вона вже кришить. Все, і що тепер робити? 2 роки пройшло. Ну і ось так. І тепер треба знов рештування, знов майстри, знов фарба, знов там лазити, фарбувати. Хто за це буде платити? Оце ті випробування пожежні на полігоні на непоширення вогню, що я вам казав, що не всі їх роблять. Систему пожежного випробувати коштує десь біля півмільйона гривень. Якщо у нас комбінація цих систем, це церезит з пінополістиролом, то півмільйона, 2,5, протокол діє роки. І отак кожні три. Ми кожен рік там щось робимо, робимо, робимо. Я вам сказав, що протягом війни лише церезит там випробовується кожен рік регулярно. І один раз ще був один виробник. Все, більше нікого. Тобто більше на ринку відповідних систем пінополістиролу фактично немає. Протоколи, які ми там отримуємо.
Ні, нема звуку. Я думала, що зависло. Вийшла, пішла ще раз додому.
Ну добре. А ми вас чуємо, добре. Це приклад того, іноді мені кажуть, що з пінополістиролом система, вона ж Г1, вона ж начебто горить, а ось вентильований фасад, до речі, він удвічі дорожчий, ніж мокрий штукатурний. Це ж там металеві ці пластини, керамічні. Я вам кажу, бачите, оце горить, не горить. Там ваші алюмінієві пластини не горять, але отой колір полімерний, що напилюється на ці керамічні оці пластини, що воно ж не сіре, воно ж то жовтеньке, то зелененьке, воно отак горить і отак чадить. І в тому диму може і ніхто не згорить, але ніхто не виживе у тій токсичності. Вони всі задихнуться, там ні мишки, ні кошки живими не залишаться. Я вже про людей не кажу. Оце такий гарний будинок в нашому місто Герой Дніпро, офіс. Ну, ви всі знаєте ці абревіатури, магазини. Чого він тут? Того, що оце він тут горить, бачите? Оце він до того, а це він під час пожежі. І тому, і коли їм казали, що отой фасад, що ви вибрали, ну нам так подобається. Бац, тепер вам подобається? Ну ось. Тепер не дуже подобається. Протоколи на випробування, протоколи на ударостійкість. Бачите, ми випробували 3 джоулі, 10 джоулів, 15 джоулів і 30 джоулів. Із цих 7 систем, 3 системи і 30 джоулів витримали. Це втричі більше. Ну, мені, да, я згоден. Але я не можу зараз тут вийти для того, щоб вимкнути мені оцей.
Ну, я вибачаю, зараз я можу або вам розповідати, або їм, тому що тут мене навантажило, я одночасно і там щось транслюю, і тут, і комп'ютер великий, і він і туди працює, і на інтернет, а інтернет не дуже.
Або їм.
І тому там мікрофон у мене, бачите, там у вас не видно, вимкнувся. Мені треба якось оце вимкнути указком. О. О. Продовжуємо. Зараз звук має вже з'явитися. Це я їм кажу, це не вам, ви мене чуєте. Добре, продовжуємо. Значить, ви бачите, які системи. І у цих протоколах ми вказуємо, які матеріали були застосовані у всіх зразках на опір удару, у якій товщині шару і які витрати. І потім ми вже з цього протоколу ці всі дані переносимо в техкарту, посібники, і підрядник має їх виконувати. Дозвільні документи даються. Ще на що хотів звернути вашу увагу, ось кольори дуже там добре і цікаво, але якщо ви, замовник, не відрізнить, припустимо, таку там жовтеньку якусь камінцеву таку там штукатурку, вона силіконова чи вона полімерцементна, якщо її вже влаштували, розумієте? Але по паропроникності вона буде різна. І лише через там 2-3 зими ми побачимо, що ж там хто порушив. Тому коли вже влаштовано, то воно однакове. Так, ну, пошкрябати, може ще я якось там і відрізню. Ну, вибачте, ну і ви вже майже не відрізните його, воно буде все однакове. Жовтеньке, ну і добре, що. Але що там було? Церезит жовтенький був за 500 гривень, а я тобі намазав жовтенький за 200 гривень. Він каже, ну, молодець, тобі премія за це. А через 3 роки, бац, нема фасаду. Де той, що премію тут отримав? Треба його шукати і в буцегарню його тягти. Розумієте, я про що? Вливається з натуральної деревини там цей малюнок, і вона відтворює повністю автентичну фактуру цієї деревини, а таке, ну, така тобто можна десь і, так би мовити, у старовинних якихось там одне зробити нове з утеплення, а цеглу зробити таку саму, як була, і ніхто навіть не буде там бачити, що вона чимось відрізняється. Але подекуди замовник хоче, що в мене був фасад із такої білої силікатної, такої ще за тих часів, ця цегла, утеплення зробіть, але паспорт фасаду маю, щоб в мене була така ж силікатна ця цегла зовні.
Будь ласка, оцей же візаж із пофарбуванням під матрицю і зробили їм таку ж. Це утеплений церезитом фасад, але зовні штукатурка під цю силікатну цеглу. Різна цегла. От це не піщаник, це там не камінь, це пінополістирольне утеплення і зроблене оцим візажом, оці карнізи, це все. Там нема додаткові такі шеювати. Далі з нахлистом уся сітка інша. А тут бачите, як він зробив. Тут так, ну, так простіше, нащо йому там ще заморочувати, щось там вирізати. Він так прибив щось. Тут один дюбель поставив, тут один дюбель поставив. Що з усім з укосом робити, там якась діра, я вже не пам'ятаю, що він там з нього зробить, замаже чимось, так воно і буде. А потім отаке маємо, що тут на фотографії. Здавалося б, сітка. Оце так, отак трохи голову нахилити, це цоколь, нижній торець фасадної системи, він на перекриття опустили, а цоколь тут не утеплений, а далі туди от пішов наш фасад. Це зрозуміло, да, цей ракурс фотографії. Це нижня частина, бачите, там яка сітка. Там десь сантиметр на сантиметр, а може і більше ті чарунки, вона отак вісить, як якесь там лахміття. Все тут гниле, що це за торець, нижній торець нашої фасадної системи, це якийсь, ну, суцільний брак. Це приклад, яка має бути якісна сітка. Вона має бути плетена, вона має бути лугостійкою з просоченням. Основа і уток різні, і тому вона має відповідати вимогам по міцності на розтяг в обох наших оцих сторонах, і вздовж, і впоперек. І якщо оце, ну, звичайно ж, отака сітка, вона буде коштувати дорожче, ніж отака. Але отака фасадна система, вона зруйнується швидше, і потім треба буде або відновлювати, або щось із цим робити. Відливи зовнішні — це така болюча проблема. Оці віконникам все до лампочки, вибачте. Фасадна система є, він щось тут прорізав, щось туди встромив, тут вата стирчить, він пішов. Тут воно все тріснуло. А отак правильно робити. І це має, у проєкті це майже не відображується ніким і ніколи, але має бути проєкт виконання, де це можна відобразити, або технологічна карта у складі проєкту виконання робіт. А ДБН у нас вимагає що? Конструктивні рішення парапетів, стиків, укосів, відливів, вікон, дверей повинні забезпечувати Забезпечувати запобігання можливості потрапляння у товщу теплоізоляційного шару навіть атмосферної вологи. Не про воду йдеться чи в чистому вигляді, а навіть атмосферна волога, якщо там у нас вологість 90%, то вона не має туди потрапляти. А через отакі дірки туди вона залітає все, що завгодно, не тільки наша волога. Гідроізоляція під штукатурним шаром на цоколі обов'язково згідно вимог ДСТУ 36 наносять на фундамент, наносять гідроізоляційний шар на поверхню фундаменту. У нас цоколь, це, ми пам'ятаємо, що цоколь – це фундамент, що виходить вище рівня ґрунту, далі перекриття підвалу, першого поверху і далі вже йде наш фасад. Обов'язкова там гідроізоляція. Оці всі зміни, внесення в ці конструкції, кондиціонер, вода тут тече, фасад мокне, гниє, щось тут він таке інше. Забороняється будь-які зміни. Далі в ґрунт, воно там може сідати, сповзати, тоді через отакий шар. Це фотографія, так би мовити, реальна вже будинку, що експлуатується. Вимощення зробили молодці, цоколь зробили, камінцева штукатурка молодці. Навіть якщо це може і це резіт, це не знаю. Тут такий гарненький фасад, бачите, що робити із цією щілиною, ніхто не знає. Вона так і залишилась порожня. Туди вже діти якісь туди фантика насовали, бачите, і воно так, туди вода тече. І так воно і залишилось. Нема слів, <laughs> розумієте. Фасадна сітка. Зверху прищепили пістолетом, примазали, дониз розгорнули і примазали усю зверху. Ще не закінчили роботи, отут бачите, ще тут гола вата, а тут воно вже тут з'їхало, вже потріщало. Цей торець ще не виконали роботи, вже цей треба починати ремонтувати. Вирівнювання стіни, приклеювання суцільне ватою. Якщо вата, в нас вимога там суцільним шаром, якщо там стіна нерівна, обов'язково треба ці нерівності виміряти, зафіксувати, вирівняти цю стіну, штукатурка, вирівнювати клеєм для вати дорого, тому що штукатурка для стіни коштує вдвічі дешевша, ніж клей для вати. Тому він, а я отут у мене за кошторисом закінчився клей, не можу один торець. А що ти робив? А я там підмазував трохи. Так то коштує 400 гривень, а для стіни коштує 190. Чого ж ти тим підмазував? Треба було не тим підмазувати.
А потім, там, коли не вистачає, отакі раз, два, три, чотири ляпухи на ту вату, раз, потім ця ляпуха відпадає. Іноді отак, ну, щоб вирівняти, щоб клей зекономити. Він туди якісь, як ці ніжки на табуретки, напихав туди пінополістиролу під вату, туди щось, тут якісь тут порожнини, щоб там ці мишки бігали. Добре. Ну це ж не малюнки з мультиплікатору. Це фотографії реальні, з реальних будівельних об'єктів, ви розумієте? І їх виконують хто? Не ви і не я, а виконують ті, хто виходять з наших навчальних закладів, розумієте? І деякі з них розуміють, що вони щось не так роблять, а деякі кажуть, ну а що, воно ж тримається, що ви від мене хочете? Ну і все. Захисний шар, товщина. Я вже там вам казав, армований шар певної товщини. 5 мм має бути, якщо там написано. І штукатурка 1 мм. Це вже 6. Ось дивіться, тут добре видно. Це і захисний шар із розчином, із сіткою, із штукатуркою. Скільки там? Раз, 2,5 мм. А має бути звідси і аж ось сюди товщина має бути. Захисний шар із штукатуркою, ну мінімум 6 має бути. Тут навіть без оцієї лінійки видно, що він втричі менше. А потім отак воно там повідривалось. Чого воно в мене так повідпадало? Того, що твій підрядник зекономив тобі 100 гривень, тепер ти отаке маєш такий головний біль. З цими сітками, воно ж 10 метрів, там прищепили, 1 міліметр нерівно і примазав, розгорнув. Ну, рядом, хоп, там 1 міліметр в сантиметрах, знизу 10 сантиметрів пішло. І її вже отак не смикнеш, тому що вліво-вправо, тому що воно вже там в розчині, все. Розумієте? Тоді, ну так, і примазав, а потім воно бац, і отак і тріснуло. Оце фотографія мені дуже подобається. Це ракурс. Ну, не подобається те, що там зробили. Ото там знизу то тротуар, а оце дир-дир-дир-дир-дир доверху, це верхній поверх, це зрозуміло, да? І отака тріщина, оце зверху, і вона отак пішла. Це вже оце і утеплення, і штукатурка, все було. І воно так тріснуло зверху, все намальовано. Бачите, і пішло, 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 і там з 15-го поверху і до першого. Оце там залізобетонний цей каркас, газобетонна стіна, тут приклеїли вату. Ви бачите, отам у тій щілині десь клей. Я не бачу. Вона наче у повітрі висить вата, так? Далі відрізали, відірвали 1 квадратний метр. Ви залишки клею на стіні бачите отут? Ну, отут трошки щось начебто тут є, а там нема. Як вона там мала триматись? Далі я закінчую. Да, 5 хвилин і закінчую. Як вона там мала триматися? Ну, на дюбелях тут щось трималося. В газобетон він ще зміг його забити, тому що воно там засверлити, тут і легко ті 9 сантиметрів. А ось бетон, бачите, який оцей цвях. Бзик, а воно свистить і не. Та він тут молотком бах його, він там той цвях Погнувся. Тут нема ні клею, нема, ні дюбеля нема. На чому воно? Він думав, що він отут заштукатурить отим церезитом, і воно на зовнішньому церезиті буде триматися. Ну воно взагалі не впало і нікого не вбило, це добре. Але воно тріснуло. І тепер оце, будь ласка, що з цим робити? І скільки коштує оце відновлення? Хто винен? Ну, звичайно, що винен. Зрозуміло, хто винен. Ну, а таких фасадів вон у нас, бачите, скільки їх усі треба ремонтувати. Це приклад до та після, і зовнішній вигляд, і виконання вимог з енергоефективності. Приклади. Ось бачите, який гарненький фасад. Це був, ну, тобто, отакий фасадна система, я вже не пам'ятаю. Але, ну, припустимо, оцей офіс отут, у звичайній сірій такій силікатній будівлі він коштував одну суму, а в такій він вже вдвічі дорожче коштує. Тобто не тільки ми вирішили питання з енергоефективності, а й загальна вартість такої будівлі в цілому і тих приміщень зростає. І приклади там і під дерево, це під той травертин. Да, значить, стосовно процедури навчання, у нас є навчальний проєкт, онлайн-платформа, і її опікується Півень Наталя, 067 60 39 639 48 7 телефон, її електронна пошта. Ну, ми її розробляли для наших співробітників і наших партнерів, але за запитом вона за наявності електронної пошти може будь-кого туди підключити. Тобто може і вас, або ваших учнів. Підключаєтесь, там є теоретичні курси за всіма видами робіт для навчання. І далі ще можна запам'ятати, можна користуватися, як це робити. Пишете листа, що просимо ТТ-Т-Т, перелік цих пошт, ви надсилаєте, і от вам це все зроблено безкоштовно. Ну, за останні 5 років пошту, і вам дадуть за останні 5 років пошту, і вам дадуть там доступ, і ви це також безкоштовно можете дивитись. Ну і в різних наших регіонах є у нас інженери, які працюють вже на містах і з підрядниками, і з проєктувальниками. Тобто вони, якщо центральний регіон, у нас є такий ось інженер, мій помічник Олександр Устименко, до нього може звертатись з будь-яких питань, а в інших регіонах там є такі ж самі, є у нас і менеджери, і технічні консультанти, і інженери, які відповідати на всі питання, і ваші, і проєктувальників, і підрядників. Ну і сайт Ceresit.ua, там, де є усі техописи, літературу, мабуть, вам там буде ще у вас практичні заняття, вам там щось там дадуть, якщо ні, то можете звертатись до мене.
Ну і все, кінець. Дякую за увагу. Якщо вам треба мої контакти,